Українська делегація у Сполучених Штатах Америки зустрілася з радниками з питань національної безпеки Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Німеччини та Франції. Сторони обговорили фронт, зброю для ЗСУ, енергетику та гарантії безпеки. Раніше ж CNN писало, що голова Офісу президента України Андрій Єрмак та міністр оборони України Рустем Умєров в Штатах намагалися вмовити американських чиновників зняти обмеження на удари по Росії американською далекобійною зброєю. Також вони мають передати Білому дому список першочергових цілей в Російській Федерації. Вадим ЧЕРНИШ, голова керівної ради Центру безпекових досліджень «Сенс», міністр України з питань тимчасово окупованих територій внутрішньо переміщених осіб у 16-19 роках, є гостем в цій студії. Доброго дня, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
З візиту тоді розпочнемо до Сполучених Штатів Америки. Наскільки, про те, що писало CNN, наскільки взагалі це може вмовити Сполучені Штати, адже ми перед тим чули від них чіткі меседжі про те, що поки що дозволів на використання нашої зброї по Росії не даємо. І тут кажуть, що от приїде голова Офісу президента і міністр оборони, покажуть, що, де, як, коли, і цим будуть тиснути. Наскільки оця позиція, коли ти можеш показати і переконати, може вплинути на Сполучені Штати Америки?
Ну, на мою думку, такі дії більше спрямовані всередину України. Ну, тобто показати, що бачите, мовляв, ми все робимо, а це не від нас залежить, або це такі не досить надійні партнери, бачите, ми їх не критикуємо відкрито, але вони ж не дають дозволу.
Ми старались.
Ну так що, я вважаю, що обмін інформацією, розвідувальною інформацією, інформацією про наміри провести удари там по віддаленим російським об'єктам, все робиться в тиші. А коли ти даєш цьому публічний імпульс, це означає, що ти намагаєшся вплинути на якусь аудиторію. Теоретично допускаю, що собі думають українці, які поїхали туди, що вони вплинуть на американців. Ну, теоретично вони так можуть думати. Думаю, що на президента чинного Джозефа Байдена і на його радника з питань національної безпеки вони не вплинуть. Але ну, більше інформації в наших медіа, ну, в українських медіа про те, як вони стараються, як вони, ну, скажімо так, добиваються.
Намагаються зробити все, що від них.
Да. Хоча я думаю, що коли я просто вам нагадаю, коли нам передали ATACMS, то про це не було відомо, аж поки вони не полетіли.
Поки відео не з'явилося, як вони працюють.
Отак воно видно, що працюють, а так щось не дуже. Так само було і з Курськом. Ну, перед тим, перед заходом, да? Полетіли, а потім сказали, да, ми давали дозвіл. Тому, мені здається, тут трохи більш політичного в цьому, ніж ніж питання, ну, так би мовити, військової сутності та поставлених завдань. Типу, американці такі сидять, нічого не знають, тут привезли вони карту, розгорнули і пальцем показали, от сюди ми хочемо, от сюди. Ну, це якесь, знаєте, ну, чесно, <laughs> ну, мені так здається, якась, ну, да, щось таке трохи,
Не дуже в ногу з часом. Давайте так це називати.
Пане Вадиме, а чи не здається вам, ми вже з самого початку війни ми постійно, постійно ходимо, да, якось так от з одного сподівання на вундерваффе до іншого. Як нібито ми використовуємо майже, чи наша влада використовує це як такий метод відволікти від своїх промахів, від того, що в нас не побудовані.
так 100% це.
Бляха-муха, вибачте, фортифікаційні, це можна так сказати? Ні?
Не впевнена, не можна казати.
Да, так не можна. Мені сказали, не можна, вибачаюсь.
Ну, а ви знаєте, як частинка на ремені називається, яка блискуча дуже, вона саме.
Але да, вона саме от про це да, і говорю.
Це ж ви про ремінь говорили ж, я так зрозумів.
Але те, що ви не спромоглися вже на лінії зіткнення в Курській області за декілька днів зробити, ми не спромоглися зробити, знаючи, що ворог йде на Покровському напрямку, ми не спромоглися це зробити. І тому знову ж таки щось там нам не надали, якщо б не надали, було б нам просто
О, то було по-іншому.
я знаю, що ви не військовий експерт, але все одне. Стівен Бідл – це професор університету, де я навчався, International School of Public Affairs в Колумбійському університеті. Він один із найпровідніших фахівців в оборонній галузі. Він пише, що різниця навряд чи буде вирішальною, якщо така спроможність нам буде надана, да? Якщо така можливість бити глибоко в тил. Тому що потрібно було б тоді поєднати Україні ці удари з тісно скоординованим наземним маневром в масштабах, які її війська досі не могли опанувати під час цієї війни. Також він зазначає, що навіть дорогі високоточні озброєння, такі як ракета «Хаймарс» або керовані артилерійські снаряди «Екскалібур», були надзвичайно ефективними, коли українські війська вперше почали їх використовувати, але втратили значну частину своєї ефективності всього за кілька тижнів, коли російські сили адаптувалися. І наводить приклад того, як союзні сили здійснили масовані бомбардувальні кампанії, щоб знищити німецькі та японські міста, промислові об'єкти під час Другої світової. Збройні сили США неодноразово завдавали ударів по північно-корейських містах інфраструктурі під час Корейської війни, та також північно-в'єтнамських містах і так під час В'єтнамської війни. Ці удари ніколи не підривали рішучість цільових країн, якщо ми кажемо, що якщо ми перенесемо війну. І це, до речі, це зазначив ще в своїй статті в «Економісті», пам'ятаю, Головнокомандувач Залужний. Але, ну, як на мене, ця логіка не працює. Ані на нас, ані на росіян. Чи ми втратили свою рішучість чинити опір всім цим обстрілам? Черговий обстріл 100 ракет? Ні. Чому це має спрацювати на Росію, де взагалі населення позбавлено своєї агенції, своєї суб'єктності?
Ну, <clears throat> так складно коментувати коменти, але спробую. Дивіться, по ситуації із кількістю ракет. Вже про це говорив, повторюся ще. Кількість ракет, яка є в союзників у розпорядженні, ну це так, щоб їм самим не роззброїтися повністю. Навіть якщо вони нам все передали, британці, французи і навіть ще німців там кілька десятків торусів нам додали.
Так.
Це така кількість ракет, ну, не змінила би хід війни в принципі. Частина з них була би збита, частина би там іще щось там. Ну, якщо б навіть все ми запустили, це б не змінило, ну, так, як на це би сподівалися, хід війни. Це перше. Друге, що от політичне керівництво держави завжди має намір когось, ну, звинуватити або хоча б натякнути, що хтось не правий. Тобто вони ж не можуть помилятися. Помиляються або військові, які неправильно воюють, або іноземні партнери, які неправильно допомагають. А 5-6 менеджерів роблять все, що потрібно. Тобто, ну, якщо у нас народ України починає говорити, що щось не так іде, то одразу в нас з'являються погані військові і погані міжнародні партнери. Тому ця історія працює з самого початку широкомасштабного вторгнення. От вона працює так постійно. Не дають, мовляв, леопарди, пам'ятаєте? Всі там навіть жінки вдягали леопарди.
Цілий флешмоб запустили. Боже, що це творилося?
Да. Не дають такі сякі, то джавеліни не стільки дали, скільки потрібно, то не дають. І там в тому є певна логіка. Але ну, таке художнє перебільшення інколи там, ну все, ну зараз як дадуть F-16, ну все зміниться знову. Мало дали, тепер не ту зброю нам дадуть на F-16, та ще щось не так. Звичайно, в тому, я ще раз підкреслюю, є певна логіка, але для нас це перебільшується в рази, тому що винними тут в Україні все ми робимо, все, що можливо. 24/7 працюємо, з штанів випригуємо, але нічого, ну, цих якийсь там Салліван чи якийсь там Байден сидять і не хочуть от в наше становище вникнути. Підкреслюю, що там дійсно є певні пробуксовки. Є, ну, будемо говорити. Але продавати це як єдину причину неправильно, нечесно, я би так сказав. Як начебто це під час виборчого процесу. Пам'ятаєте той жарт, що під час виборчого процесу після рибної ловлі ще в одному випадку постійно брешуть. От вони постійно брешуть. І це погано. Що стосується можливостей завдавати удари по території, Російської Федерації на далеку відстань. Я переконаний, що адміністрація Байдена виходить із принципу, що це має залишитися для подальшої можливості, якщо росіяни ще щось почнуть, ну, робити. Наприклад, в нас побутує думка серед суспільства, що ми вже все бачили. 100 ракет нам не лякає, 200 нас не зовсім лякає, ну 300, ну буде 300, нічого страшного. Я думаю, що якщо є 1% застосування, 1% застосування тактичної ядерної зброї, от якщо би був 1%, все рівно американська адміністрація б розглядала це як те, що потребує коригування. Тому, мені здається, в ескалаційній моделі, оцій драбині, дати дозвіл на застосування зброї більше, ніж на там 300-500 кілометрів в глибину Росії, це розглядається як черговий крок, який можна буде зробити, якщо Росія іще щось втне. Тобто Охматдита було недостатньо, ударів 100 ракет плюс 100 дронів, 200 літаючих об'єктів було недостатньо, але в ескалаційній моделі вони хочуть собі щось зберегти.
І ціна постійно зростає, тому що є питання нормалізація.
Так.
Це, а Україна, там декілька, це нормально, призвичайні.
І останнє, про що хочу сказати, це про те, що якщо ви розраховуєте, що це війна на виснаження, то ви маєте розрахувати і кількість зброї, і власні можливості на далеку дистанцію. І тут наше планування на 2 тижні українське і планування російське, вибачте, американське на роки, воно просто не співпадає в темпі. Тому вони хочуть бути переконані, що коли з'являться нові ATACMS, да, на озброєнні, нова модернізація, да, ну, подібних, таке, тоді більшу кількість можуть нам поставити. Коли F-35 отримають країни, тоді більше F-16 ми можемо отримати. Хоча, чесно кажучи, зараз ударом сильним по позиціях України по військовій майстерності, про це дуже не говорять, мені не хочеться, щоб подумали, що я там, ну, умовно скажемо, є прихильником Мар'яни Безуглої, але інформація, яку і вона розповсюдила, і загалом втрата F-16, ми там просто не помічаємо, але в соціальних мережах, в західному сегменті, дуже часто якраз пишуть про те, що на тактичному рівні українські військові на деяких оперативних рівнях діють висококласно. Але координація великої кількості літаків, флоту, великі кампанії, то ще немає злагодженості, ще немає того, щоб притаманно було, ну, великим з'єднанням під час сучасної війни.
Combined Arms Warfare англійською це називається, да. От саме от тим вони аргументують, що це не буде варто того, цієї можливої ескалації, надати нам таку можливість, тому що немає можливості координувати таку кількість типів.
Тому не лише типів, велику кількість військ.
І військ, так.
Тобто війська по напрямках, так, але скоординовано, коли там навіть росіяни які в іншому форматі виховувалися і виховуються, ну, де низовим командирам не дають права діяти, ну, умовно скажемо, автономно, все рівно такі великі масштабні операції в цій війні успішні не проводили. Тобто ми бачимо тактичні успіхи, які повзучим наступом перетворюються в оперативні. Ну, стратегічного переламу в війні жодна із сторін не може зараз досягти, на думку багатьох. Оце і є якраз позиційний тупік, про який ви згадали, писав і Валерій Залужний, і, до речі, багато інших. Або позиційна війна, або позиційний тупік, як говорили, там глухий кут, там по-різному іменували. Але тут головне, на що нам варто зважати, ми не знаємо до кінця, які плани у військового командування, і я підкреслював, що, можливо, це і гарно. Але якщо Курську операцію розглядати, як сказав президент, а він сказав військово-дипломатичну, ну це якийсь новий винахід, без сумніву,
А в нас чимало нових винаходів. Не треба дивуватися.
то ми тоді ж не знаємо, що він там собі запланував. Тому першу частину ми побачили, далі подивимося, що буде в інших частинах. Спочатку я чув, що ми не будемо обмінювати території Курської області, бо це не для того ми туди заходили. Потім я чув пояснення, що це буде буферна зона. Потім я почув пояснення, що це величезна військово-дипломатична операція, мету якої ми не знаємо. І оце постійно в нас так буде чекати, що затухає, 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 нову хвилю ми додаємо. Тобто таке враження, що закінчився перший сезон, відзнялися, заміряли рейтинги, потім другий сезон.
Дуже схоже на це, абсолютно.
І так от воно, мені здається, в публічних кампаніях рухається за тим самим варіантом, який є в кіноіндустрії, на мою думку.
Китай чи Польща?
Чи Монголія?
Ні, про Монголію не будемо. А ти про Монголію хочеш?
А Монголія дуже цікава. Ну, а ми можемо про це.
Ну, хочеш, питай про Монголію.
Ні, просто можна про це поговорити, тому що Путін рухається в той бік.
В той бік рухається.
Володимир Путін їде в Монголію, і МЗС України закликало Монголію арештувати Путіна під час його візиту за ордером МКС, тому що на відміну з Росії і, до речі, ще України, Україна поки що вона приєдналася до Римського статуту, але я не знаю, чи вона вже є підписантом щодо МКС, чи вона зобов'язана вже заарештовувати, да, за рішеннями МКС, мабуть, це питання часу, але Монголія, вона є підписантом і нібито мала би зараз заарештувати Путіна, але він все одно їде. Мені здається, що це виглядає так, як він просто демонструє, що міжнародний закон вже не вартий взагалі нічого.
Ну, ми згадаємо перед тим ще запрошення його поїхати в Мексику, де мексиканці теж наголосили на тому, що вони його затримувати не будуть. Просто Мексика дуже далеко від Росії, летіти треба. І там по ходу Бог його знає, що трапиться. По-друге, в самій Мексиці не зрозуміло, під Сполучених Штатів. Що стосується Монголії, ну, якщо Володимир Путін туди поїде, я думаю, і Монголія його не затримає, ну, може Монголія і не буде далі членом, ну, країною, членом такого, так би мовити, клубу, хто підтримує Римський статут. Я, до речі, думаю, що це може бути, ну, поганим прецедентом для інших країн, які входять до БРІКСу, там, до Бразилії, там, Південної Африки. Ми ж згадали, що візити туди також планувалися, а потім скасовувались. Тому поганий прецедент, якщо він туди поїде. Заява українського МЗСу, ну, на жаль, не буде мати серйозного впливу на монгольську владу, а от позиція інших країн можливо.
Яких, наприклад?
Європейських країн, ті, які європейські потужні країни, які мають певні зв'язки з Монголією, такі можуть, тому що вони є членами і учасниками Римського статуту. А Китай ні, Росія ні, а Монголія між ними затиснута. Тому я думаю, що тут географічне положення Монголії якраз. Ну, я взагалі здивований, що вона підписала Римський статут. Але, ну, прецедент буде поганий, думаю, не буде нормально закінчиться він для Монголії, якщо він туди приїде. Але, ну, сигнал буде не досить нормальний. Я нагадаю, що Трамп вводив санкції проти суддів Міжнародного кримінального суду, президент Трамп. Тому там самі Сполучені Штати теж не завжди співробітничають з МКС. Тому я думаю, що сигнал буде поганий, але ніяких таких, от, знаєте, щось...
Ні до чого глобального воно не призведе.
Ні.